Дотримання гігієни рук дозволяє знизити ризик передачі небезпечних мікроорганізмів з зовнішнього середовища до пацієнтів, запобігає появі та поширенню інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги, запобігає поширенню мікроорганізмів з антибіотикорезистентністю, проводити гігієнічну обробку рук антисептиком під час рутинних процедур, до та після контакту з пацієнтом, до асептичних процедур, після ситуації, пов'язаної з контактом чи ризиком контакту з біологічною рідиною, після контакту з об'єктами, що перебувають у зоні пацієнта. Хірургічна обробка рук проводиться при всіх оперативних втручаннях, включаючи малоінвазивні, при катетеризації центральної вени, введенні катетера для спінальної або епідуральної анестезії. Для гігієнічної обробки рук нанесіть три мілілітри антисептику і покрийте ними всю поверхню долонь. Масажуйте долоню в долоні. Протріть правою долонею по поверхні лівої з переплетеними пальцями і навпаки. Протріть руки долоня об долоню з переплетеними пальцями. Зачепіть пальці в замок і протріть їх. Протріть великі пальці кожної руки. Для дезінфекції нігтьової пластини протріть долоні пальцями в круговому напрямку. Розкрийте руки до повного висихання. Правильна техніка гігієнічної обробки рук є важливим елементом безпеки як для пацієнтів, так і для медичних працівників.
Перинатальний.